Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Чи можливий стійкий мир з Москвою?
Сучасна Росія, вона йде по сценарію сімнадцятого двадцять першого років.
Як сто років тому більшовицька Росія перекроювала Україну?
Їх це взагалі питання дуже, дуже муляло.
Як, попри мирну угоду, захоплювала наші етнічні землі?
Де ділися мільйон з лишком українців?
Та якою б могла бути мапа України сьогодні, якби Москва крок за кроком не відрізала шматки від нашої держави?
Ми можемо говорити про третину анексованих територій.
На цій світлині перша карта української держави, надрукована у Відні на замовлення уряду гетьмана Павла Скоропадського. Зверніть увагу, наскільки більшою наша країна була сто років тому.
Ті люди, які творили українську державу після перемоги революції дев'ятсот сімнадцятого року, вони звернулися до науковців, до етнографів, до географів з тим, щоб вони допомогли зрозуміти, якою має бути територія України.
І якщо зараз в міжнародно визнаних кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року площа України становить шістсот три тисячі квадратних кілометрів, то століття тому, після злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською, вона сягала майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ця карта набагато ширша, ніж сьогоднішні державні кордони України. Ну, насамперед, якщо ми е, йдемо, так скажемо, з півночі, з північного заходу, то сьогодні в складі України немає Берестейщини, яка туди, тоді включалася.
І не лише Берестейщини. Зараз ми детально розглянемо мапу, яка відображала всі українські етнічні землі, зокрема Холмщину і Берестейщину, Гомельщину і Стародубщину, Слобожанщину, включно із нині російським Білгородом, та навіть Кубань із Новоросійськом, яка в ті часи була заселена переважно українцями, запорізькими козаками.
Тобто половина Курської області по річку Сейм, далі дві третини Воронезької області і вся Білгородська область. Це все було в складі Української Народної Республіки, мало бути принаймні, бо так населення цих територій хотіло.
Отже, за підрахунками істориків, Україна повинна мати щонайменше на чверть більше земель.
Якщо говорити про де-юре територію Української Народної Республіки і Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, то ми можемо говорити про третину анексованих територій і переданих територій іншим державам.
Але як так сталося, що ці землі Україна втратила?
Початок тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Українська Народна Республіка проголошує незалежність і заявляє права на свої етнічні землі.
Починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбулася лютнева революція, і та лютнева революція дала, ну, так би мовити, поштовх до самовизначення українців на тих теренах.
Після революції українські політичні і громадські діячі створюють в Києві Центральну Раду, яка постановляє, українці повинні мати власну державу. А щоб визначити її кордони, спираються на етнографічні дані і переписи населення, які проводилися ще за царської Росії.
За переписом всеросійським тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. В Курській області десь п'ятсот тисяч українців було, а у Воронезькій мільйон, десь до мільйона.
Межі визначали за простим принципом: там, де більшість жителів українці, там і Україна.
Коли ви читаєте третій універсал Центральної Ради, яким проголошувалася Українська Народна Республіка двадцятого листопада сімнадцятого року, саме там вказується на ці частини Курської губернії, Воронезької губернії, війська Донського, а також і регіони Бессарабії. Ті регіони Бессарабської губернії, які населені українцями.
Але Москва від самого початку не хотіла визнавати ці землі українськими.
Їх це взагалі питання дуже, дуже муляло, те, що Україна взагалі може претендувати на якусь свою власну окремішність і державність.
Ще у сімнадцятому році тимчасовий уряд Російсь-, Російської Республіки, це ще не більшовики, вже тоді відмовляв українцям у їхній етноісторичній території. І він погоджувався, що під самоврядуванням автономної Центральної Ради було підпорядкування спочатку три губернії, а потім лише п'ять губерній і не більше. І постійно велися перемовини з цього приводу.
Та попри тиск Москви, громади з українських земель одна за одною надсилали телеграми до Києва: «Приєднайте нас до У Н Р».
Ми маємо дуже такі промовисті свідчення, як українці з Кубані там, чи з Вороніжчини звертаються до Грушевського і кажуть, що нас тероризують, нас залякують, тут обіцяють всіх вирізати, якщо ми будемо голосувати за включення до складу України.
Переломним стає Брестський мир. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого У Н Р підписує договір із Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Туреччиною. Це був перший міжнародний документ, який визнавав українську незалежність і її кордони. Для тодішньої України це справжній прорив.
На жаль, на цій конференції ми не були суб'єктом переговорів, ми, по суті, стали об'єктом переговорів з, з боку трьох найбільших держав Це Британія, Сполучені Штати Америки і Франція, які ділили територію Європи по закінченню Першої світової війни.
І хоча впливу на великі домовленості Україна не мала, повністю ігнорувати українську державність Москва вже не могла.
Радянська влада під тиском європейських країн е, погодилась на умови Берестейського миру, то значна частина українських теренів, тих, які хотіли входити до У Н Р, вони були включені е, між ци-, за цим міждержавним договором до складу Української Народної Республіки.
Однак мир триває недовго. Вже восени більшовики в односторонньому порядку денонсують угоду і знову рушать на Україну.
Тобто нове вдертя і нове завоювання України, послуговуючись тими ж маніпуляціями, тільки пов'язані з пролетарськими народними масами, які використовувала, використовує і зараз Путін.
Символом нового вторгнення стає маленьке прикордонне містечко Суджа, українське за походженням, засноване ще у сімнадцятому столітті козаками Слобідського полку. Тут майорів синьо-жовтий прапор із козацькими символами, але саме це містечко Москва обирає для своєї спецоперації.
Суджа стала тому символічним місцем, що там більшовики, україн... нібито українські більшовики, а насправді російські більшовики в Україні за командою Леніна, за командою з Кремля Московського, вони там оголосили про створення нібито уряду радянської України. Вони такий уряд створили, але цей уряд, зрозуміло, був нелегітимним. Це було на зразок того, що у нас створилося з Д Н Р і Л Н Р.
Для українців це був подвійний удар. На етнічній українській землі, у місті з козацьким корінням, Москва створила фейкову столицю нової радянської України.
У вісімнадцятому році Суджа, Рильськ, Валуйки, Білгород, вони де юре знаходилися у складі української держави, тобто за гетьманату Скоропадського. І не було жодних претензій навіть на перемовинах про те, що ці міста не є українськими.
Після проголошення в Суджі так званого уряду радянської України більшовики поступово розгортають військові дії. Їхня мета очевидна – під приводом підтримки радянської влади захопити території, які входили до складу У Н Р.
Це чотири повіти е, Чернігівської губернії. Це споконвічна Стародубщина з часів Русі, яка належала до Києва. Це ж е, знаменитий Стародубський козацький полк. Більшовики зайняли е, Стародубщину і силою, примусом, е, арештами і так далі змушували місцеве населення підписуватися за те, щоб воно було в складі Радянської Республіки.
Відрізали від України також Таганрог з прилеглим промисловим районом, Шахтинський округ Донбасу та міста на Білгородщині. А українцям Кубані так і не дали приєднатися до своєї держави.
Воронежська область – це міста Россош, Богучар, а також всі навколишні території навколо цих міст. Також потрібно згадати Ростовська область, Кам'янськ, Шахтинський, Гуково, Шахти, Азов, а також частина Батайського терену. Це також належало Україні і українській етнічній території і належить, мало би належати зараз.
Тоді, власне, як і тепер, це була системна політика – урізати Україну, послабити, перетворити на залежну провінцію.
Сучасна Росія, вона йде по сценарію сімнадцятого двадцять першого років, практично один в один. Тоді цей сценарій спрацював. Чому він не має спрацювати зараз, на думку російського керівництва?
Нині Україна знову проходить через коло історії сторічної давнини.
Єдине, що тоді, наприклад, ми зовсім не були суб'єктами, нас ніхто не хотів бачити як державу. Зараз у нас, ну, більш-менш якась там підтримка з боку Європи, була там якась підтримка з боку Америки. Тобто ми зараз стали суб'єктними і відомими.
Тоді Суджа, Білгород, Таганрог, Кубань. Тепер Донецьк, Луганськ, Крим. Минуло сто років, а методи Кремля не змінилися. Та от тільки нині українці борються вже не за мрію про державу, а за свою справжню країну і свої території. Валерія Черненко, «Факти тижня», I C T V.